Всім привіт! У цій частині пропоную вам поговорити про таку чудову, але одночасно досить складну тему, як Dependency Injection. Досить часто на курсах оминають цю тему, тому що вона якраз таки досить складна та індивідуальна. Але ми з вами не будемо занурюватися у дебрі. Почнемо з поняття. Dependency Injection – це техніка для управління залежностями між об'єктами у програмі. DI дозволяє впроваджувати залежності зовнішнім джерелом замість створення їх всередині об'єкту. Але для чого нам це необхідно? По-перше, висока зв'язаність коду. Коли наші об'єкти створюють свої залежності самостійно, виникає висока зв'язаність між класами. Це може викликати складнощі у внесенні якихось змін. І, можливо, ще якісь додаткові складнощі, наприклад, при рефакторингу вашого коду. Наприклад, зміна реалізації залежності потребує від вас змін у всьому коді, у всіх місцях, де ця залежність створюється. DI же дозволяє розробникам створювати компоненти, які не залежать від конкретних реалізацій та своїх залежностей. Другий пункт – складність тестування. А коли залежності жорстко закріплені у класах, їх важко підмінити на мок-об'єкти під час тестування. Це ускладнює написання юніт-тестів і призводить до складних і ненадійних тестів. Завдяки DI можна змінювати залежності на мок-об'єкти прямо під час тестування. Це дозволяє писати юніт та інтеграційні тести, які ізольовані від реальних залежностей або мікросервісів, особливо якщо ці мікросервіси проводяться не вами, не вашою компанією, а якоюсь зовнішньою компанією, якимось зовнішнім вендором. Далі проблеми з масштабуванням. Висока зв'язаність і відсутність гнучкості робить систему менш масштабованою. Додавання нових функцій або розширення вашого тестового фреймворку в такому сценарії може викликати деякі незручності. DI сприяє створенню більш гнучкої архітектури, де компоненти легко замінювати або додавати без значних змін у коді.
Основні принципи Dependency Injection. Перше. Інверсія керування. Це означає, що DI є частиною ширшої концепції інверсії керування, де управління залежностями об'єктів передається якомусь зовнішньому контейнеру або фреймворку. Далі впровадження залежностей. Впровадження залежностей здійснюється шляхом надання необхідних об'єктів або залежностей через конструктор класу, методи або властивості. Далі розділення обов'язків. Класи повинні відповідати лише за свою основну функціональність. Це відбувається відповідно з принципами SOLID. У результаті це дозволяє позбавитися або зменшити вплив твердої залежності між компонентами. Далі, програмування на основі інтерфейсів. Залежності зазвичай визначаються через інтерфейси, що дозволяє легко змінювати реалізації. А це сприяє гнучкості та можливості тестування за допомогою mock-об'єктів. Далі слабка зв'язаність. Слабка зв'язаність при використанні DI дозволяє зменшити, знову ж таки, вплив жорсткої зв'язаності між класами. Класи не залежать від конкретних реалізацій своїх залежностей, що робить систему більш модульною, сепарованою та легко розширюваною. Налаштовані компоненти. Налаштовані компоненти DI дозволяють легко керувати собою. DI полегшує змінення поведінки вашого тестового фреймворку без значних модифікацій коду. Ну і наостанок тестованість. А DI сприяє кращому тестуванню класів, оскільки залежності можуть бути легко замінені на mock-об'єкти або підставні реалізації під час тестування. Далі поговоримо про види Dependency Injection. І так, в нас є їх три. Три основних підвиди, як ми можемо використовувати DI у своєму тестовому фреймворку. По-перше, це ін'єкція в конструктор, тобто залежності передаються через конструктор класу. Це найпоширеніший і більш рекомендований метод DI, оскільки залежності надаються під час створення вашого об'єкту. По-друге, сеттер-ін'єкція, тобто ін'єкція у сеттер. У такому варіанті залежності встановлюються через сеттер або властивості під час створення ваших об'єктів. Цей метод може бути корисним для опціональних залежностей.
Ін'єкція в інтерфейс. Залежності передаються через методи, визначені в інтерфейсі, який клас реалізує або імплементує. Цей метод менш поширений і не дуже рекомендований. З чого почати впровадження Dependency Injection? Впровадження DI в проект може здатися взагалі складним завданням, особливо якщо ви раніше не використовували цю техніку. Ось приблизні кроки для початку впровадження в DI до вашого проекту. І так, перше. Існує багато фреймворків для впровадження DI, кожен з яких має свої особливості та переваги. Вибір фреймворку залежить від вашої мови програмування та потреб проекту. Найбільш популярними рішеннями для Java є Spring та Dagger. Наступний крок – власне налаштування проекту. Найчастіше нам достатньо створити новий проект або відкрити попередній і просто додати необхідні депенденції у ваш конфігураційний файл, тобто у build Gradle файл, якщо ви використовуєте Gradle, і у POM файл, якщо ви використовуєте Maven. Далі, створення базових компонентів. Тут необхідно створити модель, наприклад, користувача, створити для нього репозиторій, сервіс для репозиторія, контролер. Ну і майже останній крок – це, власне, написання тестів. Тобто використовуйте ваш DI у ваших тестах. Все робилося саме заради цього. Ну і запуск проєкту. У нашому випадку, як у тестувальників, це, власне, запуск наших автотестів. Тепер давайте поговоримо про кращі практики використання DI. І так, використовуйте інтерфейси для залежностей, тому що інтерфейси дозволяють легко замінювати себе під час тестування. По-друге, створюйте окремі конфігураційні класи для тестів. Чому? Бо окремі конфігураційні класи дозволяють налаштовувати залежності специфічно для тестів, що допомагає уникнути конфліктів та забезпечити ізольоване середовище для тестування. Далі, використовуйте конструкторну ін'єкцію для обов'язкових залежностей. Тобто, як ми й сказали, ін'єкція в конструктор є найпопулярнішим, найстабільнішим рішенням для використання DI. Це допоможе уникнути конфліктів та забезпечити ізольоване середовище для тестування. Для необов'язкових ін'єкцій використовуйте сетери. Конструкторна ін'єкція гарантує, що всі обов'язкові залежності будуть надані під час створення об'єкту, що підвищить надійність вашого коду. Пункт номер 5. Використовуйте профілі для налаштувань тестування. Профілі дозволяють визначити специфічні налаштування для різних середовищ, включаючи тестове.
І наступний пункт – використовуйте контейнери DI для управління життєвим циклом залежностей, щоб робити це централізовано. Автоматизуйте інтеграційні тести з використанням DI. Звісно, пункт про тестування, адже автоматизація інтеграційних тестів дозволяє переконатися, що всі компоненти системи працюють, як очікувалося. Ну і наостанок використовуйте mock-об'єкти для ізоляції ваших тестів. Mock-об'єкти дозволяють ізолювати тестовану частину коду від реальних залежностей. Це забезпечить більш контрольоване середовище для ваших тестів. Випадки, коли DI може бути зайвим. Дійсно, буває і таке. Для дуже простих або невеликих проєктів, де кількість класів і залежностей мінімальна, впровадження DI може бути просто зайвим. Тобто воно додасть складності, але при цьому ви не відчуєте переваг. У таких випадках більш ефективно використовувати простіші рішення. Далі, легковагові класи або утилітарні методи. Для класів, які не мають зовнішніх залежностей, або, наприклад, для якихось статичних методів, використання DI може бути зайвим. У випадках, коли залежності дуже тісно пов'язані, їхнє розділення не принесе вам якоїсь вигоди або якихось класних переваг. Наприклад, якщо один клас завжди потребує іншого для свого функціонування, і вони змінюються разом, DI просто не потрібен. Для коду, який не потребує тестування, відповідно, DI, знову ж таки, може бути просто зайвим. Критичні по продуктивності частини коду. А у деяких випадках DI може сповільнювати вашу систему. Ну і, відповідно, якщо це критично, DI в нас буде зайвим. Ну і під час швидкої розробки прототипів. Власне, впровадження DI займає деякий час, і якщо у вас реально це не якийсь великий системний проєкт, а лише невеличкий прототип для вашого замовника, DI, знову ж таки, не дуже доречний. І так, на цьому наш краткий екскурс до DI завершено. Давайте подивимося на практиці, що ми можемо з вами зробити у нашому тестовому фреймворку. Ну, ми розглянемо наш приклад на практиці. В мене відкрито наш попередній проєкт. Звісно, за традицією, як завжди, нам потрібно трохи модифікувати наш build Gradle файл. Я для реалізації DI вибрала для себе Google GIS, тому що він простіший у базових налаштуваннях, тобто в нас немає необхідності використовувати якісь advanced опції, тобто для простого елегантного рішення він буде саме те, що потрібно. Знаходимо його Dependency на Maven репозиторії. Ось так вона виглядає, це бібліотека від Google. Вибираємо собі останню стабільну версію, копіюємо її і додаємо до нашого файлу. Підпишемо на всяк випадок, що це в нас залежність для DI. Ось так. Перезберемо наш проєкт. В загальному випадку сьогодні ми будемо працювати лише з трьома класами. Але за рахунок чого так трапилося? За рахунок того, що минулого разу на минулій лекції ми дженералізували якісь загальні змінні і винесли їх у базові класи. Відповідно, зараз нам легше з цим всім працювати, тому що в нас все по своїх місцях. І так, почнемо. По-перше, нам потрібно додати новий клас, що буде мати назву API Test Module. Для нього ми створимо окремий пакет у пакеті src main. Назвемо його config. І тут наш новий клас. Ми зобов'язані його відекстендити від абстрактного модуля, який проводиться бібліотекою Google. Ось так. Далі ми можемо використати уже готовий метод конфігури. Ми його лише перевизначимо для своїх потреб. Тут ми можемо забіндити наші класи з операціями і їх створення, тобто винести їх окремо ось сюди. Ми маємо наразі три класи з операціями. Це, власне, Authorization і додатково Cars, відповідно, і Cookies.
Ось і все. Далі перейдемо до наступного класу. Це клас, що має назву TestSetup. Для нього ми так само створимо окремий package в пакеті src main. Треба створити наш ін'єктор. Це буде приватне статичне поле. Створимо ін'єктор, створимо гетер для нього. Тепер просто повернемося до нашого класу BaseStepDefs, в якому якраз таки реалізуємо використання нашого ін'єктору. User Response і Cookie все ще потрібні. Cookie Manager, Authorization Operation і Cards Operation ми можемо створити з використанням ін'єкції. І так, можемо прибрати ось ці штуки і просто ввести inject, protected, Cookie Manager. Так само ін'єкція для Authorization Operation і така сама третя ін'єкція для операцій з машинами. Конструктор також прийдеться трошечки модифікувати. Нам не потрібно тепер створювати ось ці об'єкти тут напряму. Достатньо викликати test setup і наш getInjector. Ось і все. Ось ми і додали наш Dependency Injection до попереднього проєкту. Що за що тут відповідає? Давайте ще раз проговоримо. API-test модуль – це клас, що є конфігураційним модулем для нашої dependency. Він визначає, які класи і як повинні бути впроваджені. Саме це ми тут і описали.
Abstract модуль – це зовнішня бібліотека, можемо до неї перейти, побачити, що цей клас ми не можемо модифікувати, можемо лише насолоджуватися переглядом. Ось це базовий клас для створення наших модулів. Повертаємося до API Test модуль. Метод configure – це метод, в якому ми зв'язуємо класи з їхніми реалізаціями. Наприклад, bind AuthOperation class to instance new AuthOperation означає, що кожного разу, коли потрібен екземпляр AuthOperation, буде використовуватися новий екземпляр цього класу. Test Setup. Цей клас створює екземпляр інжектора GUIS і забезпечує доступ до нього. Інжектор, власне, це наш основний об'єкт GUIS, який створює екземпляри класів і впроваджує залежності. Статичний блок ініціалізації використовується для ініціалізації інжектора один раз при завантаженні класу. Ну і getInjector – статичний метод для доступу до інжектора з інших частин програми. Base Step Definition ми з вами створювали минулого разу. Це наш базовий клас з базовими кроками для наших тестів. Він впроваджує необхідні залежності за допомогою GUIS. Тут в нас є анотація inject, вона вказує GUIS, що потрібно впровадити залежності. А ось ця фраза testSetup getInjector inject members – це метод, який використовує інжектор для впровадження залежностей у поточний об'єкт. Власне, всі ці три частини разом дозволяють налаштувати і використовувати залежності в тестах за допомогою Google GUIS. Модуль API Test Module визначає, як створюються залежності, Test Setup їх створює і надає доступ до інжектора, а BaseStepDef використовує цей інжектор для впровадження залежностей у кроки тестів. Такий підхід забезпечує гнучкість і сприяє більш чистому коду, оскільки всі залежності впроваджуються автоматично, що зменшує кількість ручної роботи і потенційних помилок. Звісно, на такому маленькому прикладі, можливо, ми не відчуємо всіх переваг, але для навчання цього достатньо. Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі!